Всім привіт! Для той, кому цікаво. Е, Відео називається "Новий девайс". Е, Девайс новий, тому що оця халабуда, яка, яку ви бачили в відео, це так, варіант, не знаю, якщо є дві болгарки великих, наприклад, поставити одну болгарку, забути, не знімати її. Плюс тут точності ніякої, воно хлюпеньке, тобто ось тут шатається. Зараз я зніму камеру, покажу. Болгарка, корпус убивається. Якщо одна болгарка, знімати, ставити, вбиваються різьби, вони тянуться. Е, цей кут, що виставляється, тут зараз покажу вам. Цей кут, що тут виставляється, це ні о чому. Тисочки ті, що там йдуть, це теж таке. Це для такого тимчасового. Ну, в роботі, якщо там робота пішла, то це таке. Потім ці кути ліпити, підганяти, це воно не варіант, тому що воно якби впливає на швидкість роботи, на якість роботи. Плюс то, що я показував здалека люфти, оці, ось як вона стоїть. Оце її вільні люфти. Тут це переробляти треба все. Там я і так шайбу підложив, щоб воно не так шаталося вліво-вправо. Жорсткості ніякої. Зажимаєш тут деталь, наприклад, я тут собі уголок кидаю в ту сторону, уголок, упор ставлю або в цю сторону на столі. Коротше, це так, це ігрушка. А якщо роботу робиш, то треба такий дорослий девайс. У мене тут прийшла смс-ка. Зараз покажу вам. Зараз будемо їхати забирати. Якщо ви зрозуміли, це з нової пошти прийшов девайс. Зараз поїдемо заберемо. Покажу вам девайсик. Дорослий вже. Ну що, їдемо на нову пошту забирати посилочку. Ось девайс прийшов. Кумець бусом везе нас. Оця нова пошта знаходиться на території заводу. Бивший завод Космос, да, називався?
Космос, да.
Космос. Це ото я скидав вам станочок в групу. Питав, що за станочок, ото за п'ятнадцять тисяч. Не спіши. Отут десь цех, там де станочки стоять. Три станка. Шліфовка, фрезер і токарний. Ну, паліво, вони, диви, які машинки тут стоять. Йошкінко.
Депутати якісь місні. А в цьому зданні, де нова пошта, ось, і туди воно вліво уходить. Там був цех, в якому стояли станки, і їх вивозили. І це той станок був звідти. От там, в тій стороні воно все знаходиться. Зараз вийду, покажу. Короче, короче, знімаю з-під тишка, там, де смарт стоїть. Відкриті ворота, оттуда все вивозили. Оттуда все вивозили, короче, станки всі. Хрен знає, скільки їх там було, багато, кажуть. Там все в маслі облито, там, де касетка ржава, типу під шифером, там металом все забито заготовками. Надо буде пробити, може щось там є цікаве.
Сейчас я гляну. Гляну її на столі осталось.
Приїхав девайс. А ну, коробочка тобі покуда? Короче, розпакували. Девайс ще. Ну що, носи, що ти дивишся?
Давай.
Ну що, привезли ми девайс. Ось оцей девайс. Хлопці, мабуть, знають, що це за девайсик, чий це девайс, хто його робив і що він може. Огонь, хлопці, скажу. Огонь. То, що я на відео бачив, як він робився, який він в кінці получився. Ця маятникова пила. То я одне бачив, а в'яву, вживу це геть зовсім друга вещь. Виконання тут, звісно, бомба. Всі деталі підігнані. Тисочки, чехол. Ну що казати. Дядько Максим у нас майстер. Важка зараза, звісно, сам би й не забрав. Кум поміг. Тут в мене бонус приїхав до нашої кашечки. Це вже так, це тут підложено було для захисту. Ну що, хлопці, як розумієте, моторчик тут на триста вісімдесят стоїть вольт трьохфазний.
Тут по цій розкладці ми тут не маємо можливості підключити його на двісті двадцять, зробити із зірки трикутник ми не можемо зробити зараз в даний момент. Ну, я буду переробляти вже в цьому, вже це робив. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, зніму відео, як переробляється такого плана з трьох фаз на одну фазу. Чи як з трьохсот вісімдесяти на двісті двадцять через конденсатори. Все, всім дякую. Пишіть коментарі.